Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашому краї вшановують працівників освітньої сфери. Тому дозвольте усі шановні працівники освіти у різних рівнях сердечно щиро привітати вас із вашим днем професійним і побажати вам від Господа багато світла, мудрості, терпіння і далекоглядності, щоб ваша праця була справжнім світлом, яке не тільки точні гуманітарні науки вселяє у сутність нашого молодого покоління, але щоб світло небесної правди, богопізнання могло розганяти всіляку темряву духовну, яка сьогодні оповила усе людство і привела його до дуже катастрофічних навіть наслідків. Божого супроводу, Божих благословінь бажаю всім освітянам від найнижчого і до найвищого рівня. Сьогодні ми зосереджуємося саме на темі, чому в наш час, коли люди залишаються гордими, зарозумілими і до Божої книги Біблії не бажають заглядати, але останню книгу Біблії, Об'явлення Святого Іоанна, Апокаліпсис, згадують майже кожний день при кожній ситуації. Люди створили собі свої пріоритети, своїх ідолів всупереч Богу, людинолюбцю, Богу справедливому, який вміє рятувати людей і охоче рятувати з найтяжчої ситуації. І ось сьогодні є період часу історичного, коли люди перелякалися свого власного творіння. Вони створили собі свої пріоритети, своїх ідолів, вони створили нові закони, якими осквернили, бажають і осквернити і нашу національну ниву. І сьогодні є те, що ми бачимо, як знизу і особливо у верхах, у колах державних люди, які мають велику владу, збентежені, перелякані і нестабільні. Що ж відбувається? У контексті цього варто нам згадати короткий фрагмент нашого Спасителя із Євангелія Святого Іоанна десятого розділу, що саме відбувається у роді людському, коли вони Творця, людинолюбця, Спасителя забувають, ігнорують, а створюють собі свою погибельну альтернативу. Євангеліє Святого Іоанна, десятий розділ, читаю з дев'ятого текста. Я, Христос заявляє, двері, мною, коли хто війде, той спасеться, і входитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій тільки приходить для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб життя мали і повноту життя мали. Я пастир добрий, пастир добрий, душу свою кладе за овець. Ось два полюси, ось два береги, перед якими сьогодні реально опинилося людство. Спаситель попередив, які наслідки будуть того, коли люди Творця, людинолюбця, гуманіста вищого проігнорують і послухаються злодія, обманщика і убийника. Зауважмо, що тут вбити і погубити – це не є синоніми. Це є програма сатани. Спочатку вбити людську душу, тобто запанувати над її духом, над її невидимою істотою, над її сумлінням, а тоді вона перетворюється в об'єкт, з якого можна робити що завгодно. Ми пам'ятаємо творчий план всемогутнього Бога. Написано, що Бог із землі польової, а в інших перекладах з пороху земного, створив людину, як скульптуру.
і потім вдихнув у неї в цю скульптуру дух життя, і людина стала душею живою, не просто душею, але стала богоподібною. Адже заява була Святої Трійці: створимо людину в образ наш і в нашу подобу. Бог є сильний із невидимого, із зневаженого, із того, на що не звертаємо увагу, створити чудесні явища в житті. Тобто Він порох земний перетворив унікальну особу богоносну, як я називаю, людину, подібну до Творця. Альтернатива цьому є сатана, злодій, який убивця, який людину прекрасну із Божого творіння, із Божої подоби здатний перетворити на порох. Можна поглумитися над нею, можна її вести будь-якими погибельними шляхами, і людина вже не може отямитися. Тобто він йде двома протилежними сходинками. Спочатку губить душу людини, а потім вбиває її тіло. У цьому контексті ми можемо зрозуміти, чому наш Спаситель, коли апостол Петро старався завадити цьому Божому плану жертви Христової на Голгофі, і написано, він відвів його в сторону і сказав: «Пожалій себе, Господи». І відповідь була надзвичайно сувора. «Геть від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське». Що це означає? Значить, і Христос пізніше каже, яка користь людині, якщо би увесь світ навіть здобула, а погубила душу свою, завадила, пошкодила душі своїй, який викуп дасть людина за душу свою, бо прийде Син людський у славі Отця Небесного і віддасть кожному згідно його вчинків. Пам'ятаймо, дорогі, дорогі українські народи, ми живемо у час великих випробувань. І помимо всіх прогнозів, ми маємо біблійні гарантії вийти із цієї великої біди з перемогою, яку готовий для нас Спаситель наш Ісус Христос, але бережімо душу свою, Понад усе, що бережеться, так Слово Боже говорить, бережи душу свою, тому що від неї, від нашого епіцентру, нашого життя, нашої духовної істоти походять усі або дуже позитивні життєдайні фактори, або погибельні. Нехай Бог береже нас і супроводжує нас у цей відповідальний час нашої національної історії. І ось, продовжуючи цю тему, нам варто звернутися до слів, знову ж таки, нашого Спасителя, коли посилав апостолів на спасительну місіонерську працю, він сказав, між іншим, такі слова. Це Євангелія Святого Матвія, десятий розділ, читаю двадцять восьмий текст. «І не лякайтеся тих, що вбивають тіло, душі ж не здоліють убити, а лякайтесь більше того, хто зможе погубити і душу, і тіло в пеклі». На превеликий жаль, є окремі самозвані Пояснювачі Слова Божого кажуть, бійтеся того, що може душу вбити, це Господь. Ні, це сатана. І знову таки послідовність, який може вбити найперше душу, а потім тіло. Ми можемо розуміти, що значить, ми часто вживаємо такі терміни, не знаючи навіть, де що написано є в Біблії, яка це бездушна людина. Або коли бачимо людину виховану, інтелігентну, морально на високому рівні, кажемо, яка це душевна людина, яка це сердечна людина. Ми розуміємо, що єдине джерело нашої долі чи недолі, світла чи темряви, є людський дух, людська душа. Ми сьогодні, коли проходимо, особливо великими містами, чи наш древній Львів, проходимо, проїжджаємо біля Марсового поля, важко порахувати одиниці жертв оцього лжебога, убийника, який найперше отруїв мільйони людей. Якийсь недоумок один, який не вартий, як то кажуть, ломаного гроша, міг повести за собою мільйони людей і обдурити їх своїми фальшивими ідеями, загарбницькими, кривавими. І люди тої же нації віддають своїх синів і дочок в жертву оцьому ненаситному диявольському провокаторові. Тому сьогодні особливо варто нам задуматися, чому саме епіцентром діяльності сатани стала наша рідна Україна. Чим вона прогнівила Бога? Часто сьогодні лукаві провидці, різні блогери, мольфари і всяка нечисть завжди одне й те саме. Це теж з того самого джерела черпають. Україна винна, Україна заслужила, Україна не вистоїть і тому подібне.
Але мудрі люди, які носять в собі істоту Божу, які не стали жертвами темряви і сатани, розуміють добре, скільки моральних цінностей цей наш народ стражденний зберіг в собі. І в критичний час, коли увесь світ, цивілізований так званий європейський, впав перед ідолом, треба осквернити наші закони, конституції содомізмом, всілякою моральною скверною, нищенням цінностей, Богом даних людям споконвіку. Наш народ виявився солідарний навколо Божого Слова, навіть не дуже достеменно його знаючи. І за це не Бог карає, сатана розсердився на наш народ. Як це могло так статися, що сьогодні владики не тільки країни-агресора, але так звані партнери проявляють неабияке боягузтво, розгубленість. Вони не можуть впоратися із своїм переляком, тому що пам'ятаємо, що насамперед усілякій навалі фізичній, воєнній, загарбницькій перемагає високий дух, а потім, чи потрібна вже зброя, чи не потрібна. Так відбувалося повалення цього монстра, який лякав цілий світ у так недалекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і вся підготовча робота велася без реклами, без договорів міжнародних. Але окремі побожні люди, особливо молоде покоління, які вирішили зробити своїми молитвами, своєю високою свідомістю побожності альтернативу проти цього всенародного закабалення, молитовну. І ця ініціатива якимось чином не було комп'ютерів, не було доступу до телебачення чи інтернету, розповсюдилася по цілому світу.
Тому ми маємо прекрасні традиції, дорогі українські народи. І тому пам'ятаймо, що ми не порох, ми не земля, яку може агресор місити під своїми злочинними грязними чобітьми. Але звернімо наші погляди до того, який заявив ще в древності через Ісаїю пророка: кожна зброя, яка буде зроблена проти тебе, говориться про той народ, який зберіг в собі вірність Господу і не пошкодив вічні божественні цінності. Кожна зброя не буде мати сили. І кожний язик, який буде з тобою судитися на суді, ти переможеш. Я створив зброяра, я створив того, хто кує зброю, але я створив і того, хто губить цього зброяра і його зброю. Ми маємо численні обітниці Господні, які тільки в користь і на світлу долю нашого багатостраждального народу. Хай не впадаємо ми на дусі, і нехай не лякають нас всілякі агенти темряви, тому що той, хто вибрав світло, той світлом переможе і знищить усіляку темряву. Якщо Господь за нас, заявляє святий апостол Павло у восьмому розділі послання до римлян, то хто проти нас? Він, що сина свого не пощадив, а за всіх віддав нас на ганебні муки. Хто нас відлучить від любові Господньої? І перераховує і найперше, чи смерть, чи недоля, чи утиски. Все це ми перемагаємо силою того, хто нас полюбив, Спасителя нашого Ісуса Христа. Залишаємося вірними Йому і піднімаємо голови наші, випростовуємо коліна наші, бо наше відкуплення в Господа визначене і наблизилося. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Прощаюся. Слава Ісусу Христу!
Несеться гордий грішний світ, хоч має так багато бід, хваляться владою одні, скарбами розумом своїм, а я хвалитимусь Христом, я з ним покинув світ зі злом.